Доброго дня, шановні. Пенальті, так, фол був за межами штрафного. Андрейчук готовий виконувати штрафний удар. Пробиває він у ближню стійку і каркас воріт зараз рятує. Колос класний, який же класний удар зараз вийшов в 11-го номера Карпат. Між командами всього-навсього 1 бал. Ну, станом до цього поєдинку, звісно ж, між ними ще розташовувався Шахтар. Зараз удар з дальньої дистанції від Андрійчука. Натовп вирішив розташування команд на зимову паузу. Зараз Дяк ледь не помиляється. Дуже далеко звідти виходить Ковтун і заряджає ситуацію, страхуючи свого партнера, а можливо і віддає ще гольову передачу. Харченко уже на підступах до карного майданчика. Удар Михайла! Над поперечкою пролітає м'яч і перевірити пильність голкіпера Колоса. Це він і робить, власне, удар по воротах. До речі, класний удар. Голкіпер Михайло Карпов. Але атака зелено-білих продовжується. Вже фактично біля штрафного майданчика карпатівців. М'яч на правому фланзі. Сушинський далі продовжує на Степанова. Степанов на ближню стійку. Михайло Харченко чіпляється. Потрібно скинути під удар. Там просив, так відверто просив Партан. Ну і лише зараз у глибокій позиції і ніхто його позиції номінальної закрити не зміг. Атака вже лівим флангом. Андрійчук. Чук 1-1 проти суперника. Проходить він свого опонента, віддає непогану передачу у карний майданчик, але чому дотик не пробивати? А зараз як м'яч не залітає у дальній кут. Щастить ковалівцям відверто у першому таймі. Вже якби <laughs> точнішими були удари від карпатівців. Зараз може бути ще одна спроба. Відбиваються ковалівці, ще одна спроба. І цього разу все-таки м'яч летить у площину воріт. Ще один удар. Апеляція про гру рукою. Немає пенальті. Продовжуємо грати. На підбиранні карпатівці. І чи не перший удар зараз у площину воріт від зелено-білих. Навіс на дальню стійку, але там ні. Передача в напрямку Козака. Козак опиняється на газоні і розводить руками, мовляв, було порушення правил проти нього, але арбітр, якби не підкат, якби не самовідданий Від Ігральника. Може бути небезпечно. Удар по воротах. Останньої миті заблокований. Ще один постріл. І третя спроба вже після свистка арбітра. Федоров фінішує непогано. І такий удар п'ятою. Ну, напевно, не удар, а більше скидання. Зараз небезпечно могло б бути, якби не офсайд. Але, звісно ж, зважати, що команда Львівської області, вболівальники, я думаю, основні вболівальники Колоса зараз на нашій прямій трансляції. Андрійчук вже у штрафному майданчику прострілює і непогано прострілює там на дальній стійці удар по воротах, не заходить м'яч у сітку, ще добивання, немає голу, але зараз таки карпатівці дотискають своїх опонентів. Забиває гравець, який щойно вийшов на заміну. Владислав Підручний з'явився уперед. Ковтун вибиває. Мазур зачепився далі по лівому флангу. Андрійчук з м'ячем. Олександр вже входить у штрафний майданчик. Удар по воротах, і це 2-0. 2-0. Ось так за фактично 3 хвилини карпатівці перевертають цей поєдинок і вже закріплюють свою. Так само і нашу знімальну команду, які вже сьому годину для вас показують футбол. Андрійчук на ударній позиції. З гострого кута пробиває, можна добивати, але там нікого немає у зоні. Довга передача на лівий фланг. Простріл. Заблокований простріл. Спроба номер 2 на дальню стійку. Немає удару по воротах, але зрештою знову небезпечний момент. Можна забивати. Занадто далеко від себе відпускає м'яч гравець Карпат. Але атака зеленобілих продовжує. Довге закидання у напрямку Гайкова. Гайков несеться у штрафному майданчику. Гайков може бути першим на м'ячі. Гайков проштовхує. І чи це не пенальті? Було незрозуміло спершу, що взагалі там відбувається, адже дуже динамічний епізод. Ще одна спроба від зелено-білих. Так, все в межах правил і, в принципі, реакція футболіста не дасть брехати. Удар по воротах знову від Підручного переводить на кутовий Литвин.
Дає далі по флангу на Гайкова, але там звучить свисток арбітра по положення поза грою. Ну і на цьому завершується поєдинок, у якому Академія футболу Карпат вікової категорії U-14 перемагає однолітків з Ковалівського Колоса.
Матч.
Друзі, дякую.
Ну, якщо згадати першу ігру з початком чемпіонату, ну, для дітей це було все нове. Тим більше ми грали на виїзді. Ну і, скажімо так, противник використав наші помилки. Використав. Ми досить непогано грали, після першого тайму 1-0 вигравали, але потім десь помилки противник їх використав, ну то тільки їм плюс. Ну, тому і ту гру ми програли. Ну, ви знаєте, в принципі, хлопці молодці, їм треба подякувати. Досить непогано виступили, скажімо, ну так назвемо, в тій осінній частині. Будемо готуватися, скажімо так, ми будемо, як добре вино, з роками робити стільки краще. Ми, знаєте, в принципі, хлопці непогані діти підібралися. Ну, будемо працювати, в принципі, я думаю, що воно повинно дати свої результати. Ну, якщо говорити, знаєте, я не звик говорити про когось, якщо проаналізувати два м'ячі, які ми забили, тут, напевно, леву долю треба віддати і Саші Андрейчуку, який робив прострільні передачі. А Влад опинявся в тому місці, де потрібно бути крайньому нападаючу з прострілу з протилежного флангу. Тобто ми це на тренуваннях на це звертаємо увагу. Ну, вони ще, як поки ще маленькі, вони ще десь то через раз пропускають. Але я думаю, що з часом, чим більше ми будемо разом працювати, я думаю, діти звикнуть до наших вимог і навчимо їх щось, принаймні.